Привіт, мої любі українці, гості України. Б'єте куму обличчя, кум пише на вас заяву, і поки іде розслідування і судовий розгляд справи, вас жодна особа не мобілізує. Як вам така історія? Зараз на протязі десяти хвилин ви станете просто експертом в цьому питанні, і ми з вами зараз дізнаємось, чи дійсно така історія має місце.
Держава на утримання стільки грошей тратить. Навіщо? Ну, от якщо б мені дали можливість, да, там, підписати на той термін контракт, що тут від того, що я тут сиджу? А так бойова одиниця.
Навожу вам реальний приклад. У мене є клієнт. Він так і вчинив. І вже майже третій рік суди переносяться, іде тягонина, і він ходить по вулиці, і коли його зупиняють ТЦКшники, він достає обвинувальний акт, повістку до суду, не путайте з повісткою до Т Ц К, а саме до суду на наступне судове засідання, і його відпускають.
Наприклад, Д Т П. Ну, вибачте, їхав п'яний, збив пішохода. Ну, скотина, ну винний. Чого він там сидить, якщо він прагне, ну, реабілітуватися?
До сьогодення в нього немає проблем. Можна навіть сказати, що він отримав таку, знаєте, імпровізовану законну відсрочку від мобілізацію, бо його дійсно досі ніхто не чіпає в Т Ц К. Але прийшов час, коли виходить нова постанова уряду номер п'ятнадцять п'ятдесят вісім. І саме цією постановою уряд сьогодні закриває всі погріхи, за якими ви мали певні можливості.
За ґратами в Україні нині майже сорок шість тисяч громадян. З них двадцять шість тисяч визнані винними в різноманітних злочинах, тобто засуджені. Інші двадцять тисяч лише очікують вироків у слідчих ізоляторах, тобто ув'язнені. Також є щонайменше п'ятдесят тисяч українців, які вже відбули покарання і вийшли на волю. Проте з огляду на законодавство були виключені із військового обліку, стали невидимими для Т Ц К.
Від сьогодні уряд вигадав конкретні правила, за якими сьогодні вже зможуть або не зможуть мобілізовувати обвинувачених або підозрюваних, які підозрюються або обвинувачуються у скоєнні злочинів. Так? Тепер дивимося, що це за такі правила. Я думаю, що ви вже поставили лайк цьому відео, тому що, я думаю, ця інформація для вас корисна. А ми з вами дивіться, що розглядаємо. Тепер, за новими правилами, якщо людина знаходиться в СІЗО і відносно неї йдуть суди, так? Тоді її можуть призвати, розумієте, можуть мобілізувати таку людину, але за умови, якщо слідчий суддя звільняє таку особу з-під варти.
І якщо є ухвала судді, слідчого судді, тоді особа на протязі сорока восьми годин має з'явитися куди? <laughs> Правильно, до Т Ц К. Але дивіться, це зрозуміло, СІЗО, понятно, звільнили, там альтернатива якась є, людина може сама забажати піти служити і так далі, тому що в СІЗО не кожен хоче сидіти. А що ж з тими, хто не сидить в СІЗО? І відносно яких іде сьогодні кримінальне провадження, щодо яких обраний інший запобіжний захід? Домашній арешт або там особисте зобов'язання, як ви думаєте? І от дивіться, що вигадав законодавець. Така особа просто так не може бути мобілізованою. Реально от не може і все. Ну, сидите собі вдома, домашній арешт, прекрасно, вам гарно, да? Але з'явилися нові можливості. Якщо слідчий суддя скасовує цей домашній арешт або особисте зобов'язання, просто скасовує, тоді вас можуть мобілізувати. Але при умові, якщо слідчий суддя конкретно пропише в ухвалі наступну фразу. Запобіжний захід скасовується, увага, для проходження військової служби за призовом під час мобілізації. І якщо цієї фрази не буде прописано в ухвалі, вас жодна особа не зможе мобілізувати.
Ця статистика – ключ до розуміння мобілізаційного потенціалу, який не використовує українська держава, кажуть в Міністерстві юстиції. І урядовці та нардепи хочуть це виправити.
Тобто, як ви бачите, це віконце можливості дійсно працює. І якщо сьогодні ви будете підозрюваний у вчиненні злочину, вас ніхто не мобілізує, якщо не буде отакої от ухвали слідчого судді. Але прошу звернути вашу увагу, що це стосується не всіх злочинів, тому що там є перелік злочинів, за якими вас взагалі ніхто не мобілізує. <laughs> Це злочини проти основ національної безпеки, якщо там жорстокі якісь вбивства, там зґвалтування, ну там є певний перелік.
Чи може педофіл служити в З С У, захищати країну, а після війни бути вільною людиною? Питання навіяне законопроектом «Слуг народу».
Я подаю альтернативний з виключеннями.
Армія – це не альтернатива відбуванню покарання за тяжкі злочини.
Це якась калька з руських вагнерів? Це якийсь трешак.
А що ж буде з тими людьми, хто звільнений від покарання на умовний строк, як ви думаєте? Хто на умовному сидить, їх можуть мобілізувати чи ні? Так от про це ви дізнаєтесь, якщо підпишетесь на цей канал у наступних відео. І не забувайте підписатися на мій телеграм-канал.